З нами на зв'язку Дмитро Чекалкін, дипломат та ведучий. Вітаємо, Дмитре.
Вітаю, вітаю, друзі, радий бачити.
Дмитре, не випуск Петра Порошенка на Мюнхенську конференцію безпеки. Це при тому, що зараз відбуваються такі події навколо України, критичні, я би сказала, і дуже драматичні. Ми чули заяви міністра оборони Сполучених Штатів Гегсета про те, що неможливе повернення до кордонів 2014 року, і НАТО теж неможливе для України. І це підтвердив Трамп пізніше, та, ну, по суті. Ми чули, власне, вчора відбулася розмова Трампа і Путіна, і вже тільки після того Трампа із Зеленським, причому про розмову із Зеленським він написав набагато коротше і скупіше, я би так сказала, а про там розмову з Путіним розписався так, що очі, чесно кажучи, на лоба полізли від того всього читати. Чим це все може обернутися в такий драматичний момент, те, що наразі влада робить із опозицією?
Ну, насправді все це було передбачувано. Ось я чув ваш ефір, як пан Андрій наводив біблійний приклад, як Спасителя розмістили між двома розбійниками. Да, я згадав інший біблійний сюжет, є такий вислів англійською «The writing on the wall», надпис на стіні, який відсилає нас до книги пророка Даніїла, Валтасаров пир, коли Валтасар під час свого застілля святкового побачив вирок свій на стіні, «Мене, мене, текель уфарсин», буквально івритом, да, це відомий сюжет, обіграний в славетному творі Рембрандта. Так от, цей надпис на стіні, цей вирок, який був, ну, в Біблії, це вирок Персидському царству, а в нас цей вирок, сам Зеленський казав: я ваш вирок, я прийшов ламати систему. Ну, він же відверто це казав, те, що система була життєзабезпечення. Я, ну, не втомлююсь повторювати, що так сталося, що ще 80-х років споглядав всю українську правничу еліту, там в різних своїх іпостасях. Мене родичі були депутатами цього з'їзду народних депутатів, потім працював з Юрієм Миколаївичем Щербаком, теж депутатом, першим послом України в Ізраїлі, коли я там був консулом. Так от, нас дійсно, пан Андрій не дасть на мені збрехати, в нас не було такої фахової команди, яка прийшла за часів Порошенка, той самий Яценюк, Коболєв, Яресько, Гонтарєва, Оксана Маркарова. Я всіх особисто <laughs> добре знаю. І коли прийшла ця зелена банда під керівництвом того самого Коломойського, який, нагадаю, названий американською пресою, був ще тоді оператором The biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільший оператор найбільшої оборудки по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. То що можна було від них очікувати? Цей надпис був на стіні з самого першого дня і тільки з'явився Зеленський, ну, на каналі 1+1 в цьому серіалі «Слуга народу» мені було це чудово і зрозуміло і відомо, тому що мої, на жаль, однокашники, про смерть яких, між іншим, мені сам Коломойський повідомляв <laughs> своїм дзвінком, були дотичні до цієї операції. Вони вбухували в цю операцію десятки мільйонів доларів. Ну і так сталося, що, на жаль, ця операція виявилася успішною. Ми сьогодні пожинаємо плоди. Ті, хто прийшов ламати систему, вони продовжують знищувати українську демократію. І ми, ну, прямим курсом рухаємося в напрямку Білорусі, в напрямку Росії. Вже, можливо, навіть пройшли деякі там станції на цьому шляху, вже наближаємося до Північної Кореї. Тобто я сьогодні, коли читаю ці звинувачення в державній зраді, <laughs> державна зрада – це був Оман, оманська подорож, де були досягнуті домовленості, згідно з якими Україна, зрештою, втрачала в 10 разів більше на білоруський російський бітум, щоб його потім викладати на дороги, по яких заїхали російські танки, в 10 десятки разів більше, ніж на українське озброєння. На українські ракетні системи взагалі були зупинені всі програми, які були найпріоритетнішим нашим напрямком нашого розвитку. Ну, в мене є, ну, зайвий раз надсилаю до мого проекту «10 напрямків гібридної війни України, Росії в Україні», який я ще там 2 роки тому написав і розібрав буквально детально всі ці напрямки, і по всіх в них була задіяна ця, на жаль, зелена команда, яка, зрештою, довела українське сьогодні суспільство до внутрішнього розколу. Ми ж бачимо, як сьогодні втрачають люди віру в майбутнє цієї держави. Ну і вже цей вирок, Зеленський казав, що я ваш вирок. Ну так це був вирок не лише для економіки, військової справи, це вирок для десятків мільйонів. Нагадаю, у нас 8 мільйонів біженців, 6 мільйонів переміщених осіб всередині України і 6 мільйонів на окупованих територіях. Це був вирок, це була зламана не тільки система, а зламана доля для 20 мільйонів українців. Куди ми далі рухаємося? У нас третина українців вже виїхала, 20% території окуповано, а ми продовжуємо слухати цього найвеличнішої ці історії про його величезні ці подвиги. Я коли це почув, в мене вуха звернулися в трубочку, тому що, ну, я всі дні був якраз на вулиці Інститутській, в мене квартира з одного боку Банкової, а офіс на Лютеранській з іншого боку. І там жодного пострілу не було, ніяких диверсійних груп, жодний сусід не чув і не бачив. Ну, коли там по Інститутській, ми пам'ятаємо, 14-му року були обстріли, скільки там лишилося на деревах, на домах слідів від куль. Тут не те, що жодної там царапини не було, жодного ніхто пострілу нічого не чув. Які там були жертви, хто там стріляв. Вони сиділи в бункері і Кажуть, що йому там надходили якісь повідомлення. До нього 2-3 дні не могли дозвонитися очільники НАТО. Вони самі казали, що вони в той самий час, Зеленський сам зізнався, що він отримував повідомлення від посередників з ОПЗЖ. Ми ж знаємо, яку роль тоді цей самий Шуфрич вигравав, коли переповідав майже відверто там в телефонах, каже, післязавтра тут будуть росіяни. І тільки коли росіяни не досталися середини Києва 26 числа, не змогли увійти до Києва, тоді тільки Зеленський виліз з бункера і доручив тодішньому прем'єр-міністру Нафталі Беннету, про що він дуже розлого розповів в своєму 4-годинному інтерв'ю, поїхати до Путіна і вимагати в нього гарантії, що ніхто не буде дійсно нападати на Зеленського. Тобто це розписано досить детально в цьому інтерв'ю Нафталі Беннета. Він є переклад навіть російською мовою, так що хтось хоче послухати про перші дні героїчні ці діяльність Зеленського, може вивчити хоча б це інтерв'ю.
Дмитре, спасибі вам. Сьогодні от у нас більше здебільшого ефіри відбувається, включення в формі монолога, направду, бо є багато чого сказати, то ми там поточнюючих запитань на адресу гостей не ставимо, бо мали можливість висловитись. Дипломат та ведучий наш колега Дмитро Чекалкин був в ефірі на прямому. До зустрічі, обов'язково побачимось.
Дякуємо.
Дякую вам дуже за ваш час. Та, Андрій Рева в студії. Пане Андрій, у нас 3 хвилини, аби підсумувати.
А ви ніколи не задумувалися над тим, чому він не втік?
Ну, то, мабуть, його треба питати.
А що тут думати? Для чого йому тікати, якщо їхні скоро мали до нього прийти? Ну, от для чого? От вони вже він же як казав, що що росіяни стоять на місці, вони просто передвигають границю. І от це пересування кордону нарешті мало дійти до Києва.
Ну,